Російські телеграм-канали пишуть про відновлення боїв на території села Нова Таволжанка у Білгородській області Р Ф. А буквально за десять кілометрів у прикордонному Шебекіно після потужного обстрілу палає промзона. Що відбувається у них там за поребриком, розказую просто зараз на каналі Сейчас. Зранку відновилися тяжкі бої за населений пункт Нова Таволжанка за три кілометри від кордону між Україною та Росією. Російські телеграм-канали повідомляють, наземні зіткнення йдуть за південну, наближену до кордону частину селища. Також стверджують, нібито з українського боку атаку підтримують два танки. Я ж нагадаю, що росіяни свідомо не визнають діяльність на їхніх землях своїх же повстанців, а всю вину скидають на Збройні сили України. Пропагандистський воєнкор Роман Романов доповів обстановку станом на чотирнадцяту п'ятдесят п'ять від нібито бойцов з міст. Зацитую. Противник, відступаючи, закріпився біля санаторію «Прометей». Луг та прилегла територія лісу за противником. Під час прориву з боку Зе Ес України працювали не лише гелікоптери, а й сушки, що опосередковано підтверджує можливу наявність у них засобів Пе Пе О. Наша авіація, за винятком вертольотів, там не літала. Проросійський паблік «Пепел» із посиланням на джерела повідомив і назвав селище сірою зоною, яке ніхто повністю не контролює. У населеному пункті, передає телеграм-канал слова співрозмовника, тривають локальні бої. І тим часом кремлівський телеграм-канал РІА Новості пише, на гарячій локації побував їхній кореспондент та переконався, що село перебуває під контролем російських військових. Ще вчора у цьому переконував і губернатор області В'ячеслав Гладков, мовляв, противника у Білгородській області немає. Однак сьогоднішні факти говорять про інше. Неспокійно не лише у Новій Таволжанці, а й у прикордонному Шебекіно. Місцеві мешканці повідомили про п'ять пожеж по місту. І це щонайменше п'ять. Той же Гладков пише, цитую. Шебекіно накрили із ер ес зе ве «Град». За попередніми даними, постраждалих немає. Понад сорок снарядів потрапили на територію промзони, є спалах. Ще двадцять снарядів прилетіли до різних частин міста. Обстріл міста триває. Ну і ще в мережі вже з'явилося відео, як палає ця промзона. За попередніми даними з російських пабліків, постраждалих немає, однак місцеві перелякалися не на жарт. У Білгороді біля пунктів видачі гуманітарної допомоги шебекінцям вишикувалися довжелезні черги. Із Шебекинської центральної районної лікарні поспіхом вивозять цінне медичне обладнання, комп'ютерну оргтехніку, документи та санітарний автотранспорт. Кажуть, що дивом врятували дороге медичне обладнання, а саме пересувний флюограф.
Всі ці кадри публікують, знову ж таки, пабліки району. Крім цього, Чинуша Гладков заявляє про атаку градами по центру села Графівка Шебекінського округу та мінометний обстріл села Грузьке Борисівського району. Воєнний аналітик Том Купер так бачить ситуацію у російському регіоні. Наведу його аналітику дослівно. За останні два дні про бої повідомлялося на всій лінії фронту довжиною майже двісті п'ятдесят кілометрів, де ер де ка та Легіон Свободи Росії і поляки атакували, оточували, а іноді навіть захоплювали такі місця, як Мур, Нехотіївка, Зиборівка, Архангельськ, Нова Таволжанка, Шебекіно, Ржевка, Нежгольськ та Вознесівка. Деякі з них знаходяться на десять-п'ятнадцять кілометрів углиб Росії. Всього якихось десять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів залишилося, пише аналітик. Іншими словами, це щось більше, ніж просто рейд, і точно вироблялося силами більшими, ніж два слабкі батальйони. І це тримає росіян у напрузі. А що ж кажуть представники російських збройних визвольних рухів? Ні ер де ка, ні бійці Легіону Свободи Росії сьогодні повідомлення про нові пересування не оприлюднювали. Однак у ер де ка стверджують, Нова Таволжанка кинута ворогом котрий день на призволяще.
Друзья, уже седьмой день подряд бойцы русского добровольческого корпуса контролируют населенный пункт Новая Таволжанка. Другой власти, кроме эр дэ ка, здесь нет.
Пропоную разом стежити за новими заявами. Ви ж для цього підпишіться, натисніть на дзвіночок, аби першим отримувати сповіщення. І обов'язково ставте вподобайку цьому відео. Нам дуже приємно бачити ваш фідбек. А за день до цього вагнерівець Пригожин розкрив імовірні плани російського Міноборони. Терористи хочуть вдарити по своїх же громадянах ядеркою. Всі подробиці у попередньому випуску. Запрошую до перегляду. Бий своїх, щоб чужі боялися. Ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» прогнозує, що по російській області може прилетіти ядерка. І вдарять нею, як ви розумієте, самі ж росіяни. Про ці навіжені плани поговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Отже, головний вагнерівець Євгеній Пригожин дав інтерв'ю російській журналістці, де розкрив деякі плани Міноборони ер еф. Каже, по одному з російських регіонів може бути застосована ядерна зброя. Удар, у разі чого, прийдеться на багатостраждальну Білгородщину, де триває рейд російських повстанських військових загонів. Зі слів терориста, на користь такої версії свідчить оперативна обстановка області. Почуйте.
Я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли ядрену бомбочку-то на свою территорию кинуть. И не потому ли мы отступаем в Белгородской области, давая им продвигаться, что по чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные. Глядишь, ВСУ будет стоять в какой-нибудь деревеньке, а мы там типа тактическим ядерным оружием. С большим вопросом, если оно будет нормально работать, глядя на то, в каком виде они все остальное держат.
А тепер щодо обстановки у Білгородській області, яка вже доводить росіян до ручки, точніше, у цьому випадку до кнопки. Ще вчора бійці російського добровольчого корпусу підтверджували, що вони встановили владу у селі Нова Таволжанка, яке на карті розташоване просто під українсько-російським кордоном за три кілометри від межі між країнами. А це фільмування від першої особи самого моменту заїзду повстанців до цього села. На ролику можете бачити, як горезвісні зуби дракона успішно розійшлися кишенями чиновників, кажуть опозиціонери. Нині ж ер де ка заявляє, російська місцева верхівка втратила контроль над ситуацією ще й у прикордонному Шебекіно. Там орудують мародери. Пропоную подивитися відеозвернення повстанців.
Ну что ж, друзья, как нам всем стало очевидно, московские власти перебросили ответственность на власти региональные, а региональные власти просто не в силах контролировать свою подшефную территорию. Бойцам русского добровольческого корпуса не с кем разговаривать, поэтому мы берем власть в свои руки.
Крім цього, представники ер де ка оприлюднили відеодоказ ліквідації старшого оперативного угруповання «Белгород» полковника ве де ве Андрія Стєсєва. Про знешкодження зловмисника говорили учора. Зацитую. Таких злочинців, як він, які по лікоть забруднили руки в крові мирних жителів, завжди наздоганяє справедлива кара. Кожен воєнний злочинець понесе належне покарання перед судом, якщо, звісно, вони доживуть до суду в тій м'ясорубці війни, яку самі почали, зазначається у дописі під відео. Тим часом росіянам навіть ядерних бомб не потрібно, аби завдавати ударів по своїх же цивільних громадянах. Росармія б'є просто по мирних будинках. Про це пишуть побратими ер де ка із Легіону Свобода Росії. Далі пряма мова. На відміну від них, ми не використовуємо тактику випаленої землі, а працюємо акуратно. Ми прийшли звільняти Росію та захистити її, а не стерти з лиця землі, заявляють легіонери. І одна із їхніх груп відпрацювала по путінським артилеристам. Ці кадри бійці показали у своєму телеграм-каналі. Маємо змогу і ми їх побачити на власні очі.
Ну а тим же часом губернатор регіону В'ячеслав Гладков стверджує, противника в Білгородській області немає. Пропоную послухати, що верзе цей чинуша.
Сегодня противника на территории Белгородской области нет. Много спрашивают про Новую Таволжанку. На территории Новой Таволжанки противника нет. Много инсинуаций, каждый пытается э, решить свои личные проблемы, комментируя нашу ситуацию, э, прикладываясь к ней, пытаясь увеличить уровень э, своей аудитории. У нас задача простая. Это безопасность людей, спокойствие. А если сложно, мы должны четко, спокойно, профессионально решать вопросы.
І буквально за годину Гладков знову пише: над Білгородом спрацювала російська система П П О з двох повітряних цілей. Ну що ж, паніки нет, як то кажуть. Цікаво дізнатися вашу думку у коментарях. Скільки ще росіяни будуть цинічно обстрілювати свої ж населені пункти, звинувачувати у всьому Зе Ес У та замовчувати реальні події на своїй же землі? Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Нам дуже важливо бачити вашу активність.